Schreib mir, was dir fällt, ist es mein
Так співає Леся Українка, не сама, звісно, а акторка Аліка Федотова, що грає її у виставі «Твій хтось». Лариса Косач, справжнє ім'я українки, теж не була обділена співочим талантом. Зберігся навіть запис голосу поетеси, зроблений у Криму. Якості звуку не дивуйтесь, це тисяча дев'ятсот восьмий рік, Ялта. Писали його на ось такий фонограф, каже музейниця Оксана Константинівська. Це один із перших звукозаписувальних пристроїв у світі. Завдяки цьому апарату Леся та її чоловік Климент Квітка хотіли зберегти кобзарські думи, а вийшло зберегти ще й голос української класикині.
Носій пам'яті кілограм важив металевий валік, покритий воском. Можна зробити запис всього на дві хвилини і прослухати до двадцяти разів. Віск плавиться, якість звуку губиться.
Взагалі, Крим – місце Лесиних лавсторі. Там, зокрема, був її медовий місяць з Климентом. Море, сонце – про це та не тільки поговоримо далі, адже ми зібрали факти про життя Лесі Українки на півострові. До Криму Леся приїздила тричі, вперше дев'ятнадцятирічною, з мамою Оленою Пчілкою, теж письменницею та матір'ю українського націоналізму, як її називає Оксана Забужко. Наступного разу Леся була сама і познайомилася із Сергієм Мержинським.
Любий хтось. Сергій Костянтинович Мержинський. Коли вона познайомилась із Сергієм Мержинським, то в її листах одразу відчутно таке, якби, ну ж от, я знайшла людину, з якою я можу спілкуватися. З якихось спогадів я читала, що вони піднімалися на Айпетрі, і там вони загулялися до, до пізньої ночі і повернулись, коли вже почали зникати зірки, якось так написано. Він подарував їй листівку з Мадонною Рафаеля. Виявилося, що це її улюблена картина.
Об'єднували Лесю та Сергія не тільки спільні інтереси, а й хвороба. У Криму, в Ялті вони лікувалися. Він від туберкульозу легень, вона від туберкульозу кісток. Історія їхніх стосунків стала легендою, розповідає колишня директорка Ялтинського музею Лесі Українки Олександра Вісич.
І вони такі переконані більше. Ми в музеї культивували цю історію не тільки тому, що так багато текстів написано в результаті, але й тому, що ми мали природній знак про їхню зустріч, бо біля нашого музею виросли столітні дерева, сплетені в обіймах, і ми їх називали умовно Лесею Сергієм.
Леся і Сергій так і не побралися, але українка доглядала його до самої смерті, розмовляла і читала вірші. Мержинський помер у Мінську у тридцять один.
У нас у виставі є такий образ, що коли Леся Українка приїздить до Сергія Мержинського, то вона стає такою викривленою нареченою, якою вона так і не стала. Але ходили чутки, там його знайомі постійно казали, от він привіз свою наречену, його наречена.
Пізніше Леся Українка побралася із на дев'ять років молодшим Климентом Квіткою. Він також хворів на сухоти. Пара разом лікувалася знову у Криму і на півострові провела свій медовий місяць. Проте не романтикою єдиною. На півострові письменниця багато плавала. Вона вказувала, що завдяки цьому у неї навіть розвинулися м'язи на руках. Їла виноград і писала. Криму присвятила два цикли віршів – «Кримські спогади» та «Кримські відгуки». А ще Леся досліджувала кримсько-татарську культуру, збирала орнамент. Пізніше мама Лесі Олена Пчілка порівнювала кримський народний орнамент з українським.
Схожий за технікою білим, сріблом по білому, з полтавським орнаментом. І навіть припускає Олена Пчілка, чи не полтавчанки бранки занесли <laughs> туди цю техніку і любов до вишивки.
У Ялті тисяча дев'ятсот дев'яносто третього офіційно був створений музей Лесі Українки. Там, за словами Олександри Вісіч, просували українську культуру на південному узбережжі Криму.
У нас були всі учні всіх класів, які навчалися на південному узбережжі. Тобто це було місце, куди обов'язково приводили школярів. Це було місце, куди приходили місцеві мешканці за українською літературою, бо у нас була розкішна бібліотека, яка була сформована завдяки українській діаспорі. Це було місце, де збиралася інтелігенція з творчими проєктами, з освітніми проєктами, з проєктами щодо вшанування пам'яті.
Такий центр українства не міг існувати в окупованому росіянами Криму. Вони закрили музей під приводом реставрації. Прибрали навіть табличку з назвою музею. Доля експонатів, каже Олександра Вісіч, невідома. А про перебування Лесі Українки на півострові тепер свідчить тільки її пам'ятник біля колись музею поетеси. Хоч окупанти і знищили музей Лесі Українки, їм про неї в Криму нагадують учасниці жіночого руху опору «Злі мавки». Їхнє гасло «Щоб не плакать, я сміялась». І вони ненасильницькими методами показують росіянам, що це не їхня земля.